Мені подобається, що у всіх є ротики, окрім спірмайстра. Я тут. Ні, не працює ця кнопка розпочнемо. Чому? О, все! Що?
Що?
Я просто Escape натиснула.
Тю, блін, Віра.
До цього я завжди натискала мишею.
Це ми намагалися тренувати кошенят, або були наївні і вірили, що якщо дуже постаратися, то можна зробити їх розумними. Це не спрацювало. А чи можна в експедицію ходити двом гравцям?
Не знаю. Давай спробуємо.
Давай.
Прямо зараз, прямо зараз, давай.
Так, тому що якось маловато небезпеки.
<laughs>
Hunter. О, хочеш?
О, ні.
Ким хочеш бути? Hunter?
Давай мені цього гурмана. Так, я давно не була гурманом.
Ой, це я не знаю хто. Міміки.
Це може ті, які під палицю косять.
А, можливо. Ну, маловато.
<laughs>
Зустріти ехо в цитаделі.
Та ну, легко. <laughs>
Я вже забула, що треба зробити.
Буде десь написано. А, так, написано. У мене. А, є. О! О! А де ми? Ми в рандомному місці? Що я зроблю? О, ну най буде. Я ще штуку візьму.
Блакитні.
О, а. Блакитна ящерка. Блакитна ящерка.
У нас нічого нема.
Іди сюди.
Дякую.
<laughs> Я вірила в себе.
Ще й мене застанили. О, я жива. Вже ні.
Скільки ми разів можемо помирати?
Можливо, якщо у нас найнижча карма, то потім вже смерть.
Давай спробуємо, подивимось.
Померти?
Так.
Ні.
Щоб знати. Добре, не будемо знати.
Що за Чому я не можу залізти? Ти можеш нахуй піти?
Зла така.
Ну, а чого вона тут? Мені полежати треба. <laughs> Все тепер, усе наше проходження буде, це мені полежати треба. Добре, дихає. <laughs> Ще, ще дихає. Мені треба викинути цю палицю. Бо мені не можна битися. Я тут по фану прийшла поїсти. Ні, ні, ні. Ух.
Блін. Просто витратила паузу.
На сюди вони підуть, хтось з них.
Ой, піднімайся. Блін. Ой.
Ех. Ех.
Ап. Вибачте, ви це бачили, я вдарила Лепі каменем, <laughs> тому що вона заважала мені перестрибнути ящерку і вдарити її списом.
Мені треба подихати.
Та блін, за що? Кинь, кинь, кинь. А.
Тепер я. Ух, а, ух.
Ой. Тікай, тікай. <laughs> Залазь.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Не так сильно.
Дотікалась. О. Але я була крута.
Так, така ти. А, головне, щоб не ящерці.
Шановні, я втомилася робити текст, тому далі його не буде.
Ой, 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 ой.
Клас ситуація. Клас ситуація.
О.
Іди спати, іди спати.
Я жива, я жива. Я дихаю.
О.
Пішли. Залазь. З жуком до нього прийдемо.
Ну так, знайдемо
Я вибачаюся
Не знайдемо палицю.
за свою вагу.
А якщо я впаду?
Не помреш.
Все, діалог закінчився.
<laughs> Він не договорив.
Нам карму не дають.
<gasps>
Нам не дали карму.
Це тому, що я впала?
<laughs>
Чи що? Ну добре, я більше не буду.
<gasps>
О.
Дихаю.
У.
Дихаю.
А?
Ти. О!
Ой-ой.
Вона мене скинула. Ого, ти.
Я не розумію, що вона мутить.
Намагається з нами подружитися.
Думаєш?
Та наче.
Ну, якось швидко тоді.
Я її вдарила. О, вибач. Життя важке, коли ти сам важкий. Блін, почекай, то я її вбила, може її з'їсти? Знов фармимо карму.
Знову карму. Так.
О, вибач. Забирай. <laughs>
<laughs> Тролиш мене. Так, секунду, я хочу цукерку взяти. Перерва.
Добре.
А ти їж. Я повернулася.
Привіт.
Привіт.
Я паличку внизу залишила.
Тю, блін.
<laughs> Я цей комедійний персонаж в нашому серіалі.
М? <laughs> Це треба, це корисно. Тут нікого нема. Всі померли. Ой! Ваншотнула. Ну, успіхів тобі, комедійний персонаж.
Да, добре, дякую.
<laughs> Блін, бідний сміттяр. Ну, дав тобі палець. Ти його врятувала? Ура!
Я його вбила.
<gasps> Ну, поїж.
Ну так.
О, тобі якраз от.
О, дякую.
О, диви, ще й кажана. Єй.
Господь Бог. Роль комедійного персонажа завершена. Місія виповнена.
На квіточку поїж.
Макарена, Макарена. Що це було?
Відволікла. Та ну, я думала, ми вже друзі. Блін, а у нас карма зараз все буде.
Хіба? У нас зараз третя.
А, добре.
Так.
Все, не помираємо.
Не вмираємо. Обіцяю. Ану, що я зроблю? А, чи я вже крафтила?
Я не знаю.
Чи я не крафтила? Не, такий. Іноді це буває очікувано.
О!
Я впала?
Так.
Клас, в мене залагало. Не вмираю. <laughs>
Блін.
О, все буде добре зараз. Наїмося гівна і підемо спати далі. Я палицю не взяла. Ну, добре.
Нічого, зато живі.
Ой, блін. Так. Так. Ну,
Праворуч залізь.
все добре. Я дуже обережна.
Ух.
Ох.
Капець. Я пропоную нажертися кажанів. О.
Ой.
У, а давайте б'є.
Я не розумію, ну все чи не все?
Щось ще рухається, хуй знає.
Блін.
Да. Ви.
Ой! Ой! <laughs> Що відбувається? Чому тут рослина яка? Що тут робить?
Давай заліземо, спробуємо в домівку, якщо вийде.
О! Я їм.
Я їм.
Ой! Я змогла вибратись. Бери на сам.
Де я? Я жива. Я живой.
Ще двох синіх ящерок треба вбити.
О, їжа. <laughs>
Хочеш їх їсти? Блін, красивий такий цей. Ой!
Красива пташка. Це що було? Ти сука?
Так, він так. То він дав паличку.
Так.
Я хочу з ними дружити, а вони зі мною не хочуть. Та
Бо вона. Хто з ними хоче дружити?
я хочу.
Добре, вибач. У нас їжа, Даша, ти куди?
Я хотіла з ними дружити.
Вони зараз заберуть нашу їжу. Так.
Вони злякалися мене. От просто взяла, вбила цього. Все. Тепер ми вороги. Блін. Блін.
Даша, що це?
Я хочу в неї кинути, але я тоді сама помру. Оп!
Уф. А.
Блін, себе.
А вона ні. А!
Так.
Там праворуч ще має бути. Все. Тікай, тікай, тікай. Віра, ти тут?
Так, я тут.
Тому що я за тебе втекла.
Бля. А палиця в ящерці.
Так. Я тобі пропоную напролом бігти зараз. Вже не бігти. А тепер бігти через верх.
Бля. Так.
І камінець взяти обов'язково. Давай, давай. Йой. Камінь, камінь, блін.
Як вона вчасно прилетіла?
Може, нам дадуть ще один шанс? Ні.
Давай спробуємо.
Давай.
Прямо зараз, прямо зараз, давай.
Так, тому що якось маловато небезпеки.
Та ну, легко. <laughs> Ох. Я? Я вбила? Чому я не дихаю? Добре.